8,3 мільйони мікрокредитів, майже на 52 мільйони гривень оформили українці за 2024 рік, за даними Національного банку України. Це на 27% більше, ніж у 2023 році. Середня сума мікропозики торік склала 6 217 гривень. Загалом українці заборгували мікрофінансовим організаціям понад 15,77 мільярдів гривень станом на початок 2025 року. На фоні фінансової кризи та війни мікрокредити стали невід'ємною частиною життя багатьох українців. Привабливість мікрокредитів полягає у їх легкій доступності порівняно з банківськими кредитами. Оформлення мікрокредитів не займає багато часу, зважаючи на те, що майже всі позики видаються позичальникам онлайн. Однак не всі ці позики повертаються позичальникам своєчасно та в повному обсязі. І тоді мікрокредитор за кожен день прострочки нараховує боржнику штрафні санкції, які у більшості випадків можуть значно перевищувати суму взятого мікрокредиту.
Користуватися кредитними ресурсами інших установ – це є плюс для людини, для сім'ї, для всього. Але у нас чомусь пішла в моду робота певних фінансових структур, а тим паче структур, які займаються шахрайськими методами надання кредитів нашим людям, нашому населенню. Яким методом? Це дуже простим. Пропонують кредити для отримання людиною певних коштів, після чого, не пояснюючи їх суть, не пояснюючи, який відсоток треба сплачувати, на який період, яка сума, коли повинна бути повернута, людина в відчаї бере і використовує ці кошти на першочергові потреби.
Мікрокредити – це невеликі кредити, які надаються на короткий термін, зазвичай на строк до 1 року. Сума мікрокредиту зазвичай становить від 500 до 5000 гривень. Процентна ставка за мікрокредитами може бути досить високою, але при цьому вони є досить зручним способом отримати невелику суму грошей на короткий термін.
Установи, які надають мікрокредити, вони є легальні. Такі товариства здійснюють свою діяльність на підставі відповідних ліцензій, і законодавство дозволяє їхню діяльність. І отримувати чи не отримувати в борг ту чи іншу суму – це є виключно позиція кожної особи. В переважній більшості борги, які особи отримують, незначні, тобто там, які там до 6-8 тисяч гривень є, вони, перевага їх в тому, що вони видаються без будь-яких документів і будь-хто може ці кошти отримати. Тому якби переважна більшість людей і отримують ці борги.
Мікрофінансові організації – це компанії, які надають кредити, не займаючись аналізом повернення цих коштів. Вони не визначають ступені ризику, кредит дають усім без довідок. Через легкий доступ до онлайн-позик людина може брати кредити, аби погасити попередню суму боргу. Фахівці попереджають, що така стратегія матиме плачевні наслідки у майбутньому, адже кредити все одно доведеться повернути.
Якщо все в порядку, ви маєте розуміти, що ви, підписавши договор, Прочитавши і ознайомивши, ви повинні виконувати умови договору без ніяких інших умов щодо несплати.
Юристи кажуть, під час дії воєнного стану не змінилися умови повернення кредиту. Зазначимо, наразі за всіма кредитними зобов'язаннями діє заборона нарахування штрафних санкцій, таких як пеня, штрафи чи неустойки за прострочені платежі. При цьому тіло кредиту, а також відсоток за користування позиковими коштами повертаються згідно з кредитним договором. Більшість фінансових боргів в Україні не зазнали особливих змін і мають сплачуватись у порядку, встановленому кредитним договором та чинним законодавством.
Якщо угода підписана, відповідно, і встановлений відсоток, навіть якщо він значний, то така угода підлягає виконанню такими сторонами. І якщо одна із сторін ухилилася від його виконання, то інша сторона має право вжити заходи для примусового виконання такої угоди. Часто, звичайно, можна оцінювати їх на предмет добросовісності, свободи і так далі. Тому, якщо особа вважає, що її право порушене, і така угода не відповідає тим домовленостям, які попередньо були, то така, можливо, її перегляд або зміна, в тому числі в судовому порядку. Ну, але зазвичай, відповідно, підлягає виконанню ті умови, які встановляться. Воєнний час не змінює правил такої угоди і свободи договору. Тобто сторони, взявши на себе певні зобов'язання, повинні їх виконувати.
Фахівці радять під час оформлення кредитів та мікропозик звернути увагу на наступні умови: загальні витрати за споживчим кредитом, тип погашення кредиту, оплата додаткових послуг та дострокове погашення кредиту.
Перше, ви маєте обов'язково прочитати письмово, а не з пояснень тих людей, письмово прочитати, на що ви берете ці кредитні ресурси. Це раз. Друге, після того, як ви прочитали те письмово, ви повинні підписати. Тобто я підвожу вас до всіх до того, щоб ви мали на руках певний договір. В договорі все має бути описано. Це перше, хто видає, чи має право видавати, яку суму, на який період, яка відповідальність одної і другої сторони.
У 2024 році українці оформили понад 8,3 мільйонів мікропозик на суму 51,7 мільярда гривень. Хоча кількість договорів майже не змінилася, обсяг кредитування зріс на 27%, а середня сума позики на 26%. Найпомітніше зростання боргів. Порівняно з початком року загальна заборгованість збільшилася на 6,47 мільярдів гривень. Це пов'язано з неспроможністю громадян сплачувати кредит через високий рівень інфляції, кажуть фахівці.
А якщо брати в цілому, чому зростає заборгованість, ну, я вже говорив, це шахрайські нюанси, а друге, це ви маєте розуміти, я розумію, що це економічний стан нашої держави, Це люди сьогодні не мають роботи, одні не працюють, треті не мають можливості працювати, четверті працюють, але малі кошти отримують, тому що сьогодні нема можливості забезпечити людей і тими ресурсами, які би вони могли, крім того, що проживати, і ще платити за ті отримані кредити.
Якщо людина стала боржником мікрокредитних організацій, варто спробувати домовитися з організацією щодо зменшення суми боргу. У іншому випадку у судовому порядку оскаржувати розмір боргу, пояснюють юристи.
Будь-яке рішення суду, якщо воно стосується стягнення боргу, підлягає примусовому виконанню, яке виконується чи добровільно, чи в примусовому порядку через державні чи органи виконавчої служби. Стягнення стосується всього майна боржника. Тобто, якщо якесь є рішення суду про стягнення боргу, воно виконується в певному порядку стягнення. Якщо є офіційна заробітна плата у особи, то йде стягнення на цю заробітну плату. Якщо цей борг значний і перевищує певну суму коштів, то можливо навіть стягнення за рахунок майна такої особи.
Клієнти, які замислюються про отримання швидкого мікрокредиту онлайн, повинні обдумати всі його плюси та мінуси, врахувати свої фінансові можливості та навіть скласти план погашення боргу. Важливо звертатися до перевіреного позикодавця, а також заздалегідь ознайомитися з умовами надання позики та всіма положеннями договору щодо такого кредитування. Фахівці наголошують: приймайте остаточне рішення про оформлення кредиту з огляду на те, що для вас важливо: найнижча процентна ставка, найдовший період кредитування чи немає додаткових платежів.
Що я такий борг.